Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами розв'язати ось таку цікаву олімпіадну задачу за 9 клас. Нехай А, Б, С, Д і Л – це цілі числа. Доведіть, що якщо дріб А помножити на L додати Б, поділити на С помножити на L додати D може бути скорочена на число К, то АД мінус БЦ в нас ділиться на К. Ще раз почитайте умову, подумайте, спробуйте розв'язати самостійно і вже тільки потім дивіться мій розв'язок. Отже, те, що дріб АЛ додати Б поділити на С помножити на L додати D в нас може скорочуватися на К, означає, що числа А помножити на L додати Б і С помножити на L додати D діляться на К. Тобто А помножити на L додати B ми можемо записати як якесь КН. А CL додати D ми можемо записати як КМ. Тепер, якщо ми помножимо першу рівність на С, а другу на А, і якщо ми будемо віднімати почленно отримані рівності, ми отримаємо АД мінус БЦ дорівнює К, винесене за дужки, а М мінус СН. І це і означає, що АД мінус БЦ ділиться на К. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалася задача, сподобався розв'язок. Я чекаю на твої пропозиції щодо наступних відео у коментарях. Звичайно, буду дуже рада твоєму відгуку, якщо тобі сподобалася задача, не сподобалася, розв'язок так само. Ну і звичайно, якщо ти ще не підписан, обов'язково підпишись, тому що 96% переглядачів мого каналу на мене не підписані. І це, звичайно, робить мене дуже сумною. Тому я вам всім ще раз дуже дякую і до наступних зустрічей.